Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Естонська компанія Milrem Robotics оголосила про масштабну партію більше ніж 150 гусеничних роботизованих платформ TheMIS, що будуть передані Україні. Інформацію оприлюднили на офіційному сайті виробника. Постачання здійснюватиметься в рамках оборонної ініціативи, яку фінансують і координують Нідерланди. Значну частину апаратів планують збирати та відправляти у взаємодії з нідерландською фірмою VDL Defentech. Відповідну угоду Milrem і VDL уклали 6 жовтня за участі міністра оборони Нідерландів. Такий формат співпраці дозволяє пришвидшити логістику і частково локалізувати роботи з підготовки техніки перед відправкою. Milrem також організує всебічне навчання українських операторів і технічного персоналу. Курс передбачає відпрацювання розгортання в польових умовах, техобслуговування, ремонт та тактичне застосування роботизованих платформ, щоб забезпечити їх ефективну експлуатацію після передачі. Надходження цієї великої партії доповнить вже наявні в Україні 15 платформ TheMIS, які з 2022 року використовувалися на полі бою і показали свою практичну користь. Нові роботи повинні значно розширити можливості сил оборони в сферах логістики, евакуації, розвідки та оснащення бойових модулів. TheMIS – універсальна гусенична платформа з модульною архітектурою. За завданням її можна укомплектувати транспортним або евакуаційним модулем, сенсорами для розвідки, дистанційно керованою бойовою станцією або іншим обладнанням. Платформа розвиває до 25 км на годину, важить близько 1635 кг, має номінальну вантажопідйомність приблизно 750 кг і максимально до 1200 кг, що дозволяє не тільки перевозити вантажі або поранених, але й нести значні розвідувальні чи бойові корисні навантаження. З огляду на чисельність поставки та організацію підготовки операторів очікується, що роботизовані платформи TheMIS швидко інтегруються в тактичні підрозділи і посилять можливості для виконання ризикованих завдань на передовій з мінімальним ризиком для особового складу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.